Сьогодні команда B8 відклала свої мишки та клавіатуру для того, щоб показати нам справжній тімплей у грі Whisper Challenge.
Ебать трек охуенный.
Ми вже? Апартаменти.
Йобаний в рот.
Його суть полягає в тому, що один гравець буде читати по губам другого, звісно ж, каесерські фрази та слова.
Train.
Мираж, Инферно, Overpass, Нюк.
Train.
Даст?
Нікнейм.
Я чую let's go.
А ти такий машина, Діма, машина.
Я хотів сказати баран.
Ебать трек.
Сейчас. Мы уже?
Ебать трек охуенный.
Коннектор.
Го Мираж.
Коннектор.
Го. Ми.
Коннектор.
Мираж. Мид.
Апартаменти.
Йобаний в рот.
Апартаменти.
Ще раз.
Апартаменти.
I am.
А, дим.
I am Кьольн.
Кон.
I am Кьольн. I am.
А.
I am.
А. Перша А.
I am.
Дим.
I am. <laughs> I am манка.
Ще раз.
Даст 2.
Раз, два.
Нет. Даст 2.
І ще раз.
Даст 2.
Go save.
<laughs> Нет.
Малі піски. Малі. Малі.
М.
М, М.
М.
Угу. А, А. А.
Ма.
Ага.
Манка.
Ні-ні. Малі. Лі.
Мар. М.
Лі. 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 Л, Л, Л.
Карта.
Нет. М, М. М. М.
Ам.
М, М.
М. М.
Угу.
М перша літера.
Так.
Негев. Негев. Не.
Негев? Даст.
Ас.
Нет, даст.
Клас.
Нет.
Даст 2.
Раз, два.
Нет.
Кьольн.
Long?
Як це? <laughs> Як це можна?
Я не знаю. Я не розумію, ну ти тільки один звук робиш.
Я теж не знаю. Я теж не розумію. Ну просто, блін, Кьольн важко вгадати отак от.
Даст 2. Карта.
Ще раз.
Карта. Даст 2. Мапа. Даст 2. Супер.
Ноль шансов вообще.
Даст 2. Даст. Даст. Даст.
Та.
Маї. Ні?
Ма.
Маї.
Ма. І. Малі.
А пси.
А раш? Я вообще не понимаю.
Апартаменти.
А?
Ковры.
Ще раз.
Ковры.
А выход?
Ковры.
Чувак, повыразительное другое слово.
Коннектор.
Кон. Шорт. Кон.
Ну, А, ну що А?
Та забудь про А.
Без А?
Без А, да.
Добре, окей.
Кьольн.
Ну, <laughs> я не знаю, ну long якийсь.
Та не long.
Ну, взагалі без поняття. Main, я не знаю.
Ас. Раз.
Нет, Dust 2.
Раз, два.
Нет, Dust 2. Dust 2.
Нас два.
Почти, Dust 2.
Ну, L.
Що це значить? Палець.
Літера, літера. Ма. І.
Ма.
Ма. Ма.
Ма. Що? Ну, кут, рука, палець, щось показуєш.
Нет.
Що ти показуєш?
Літера. Ну, L, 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 L. Буква, буква. Буква. Та бля, ну я її так що більше забув. Малі.
Що це за розпальцовки?
Апартаменты.
Что?
Апартаменты.
Я не понимаю, братик.
Апсы. Апсы. Позиция.
А псы?
Да, все.
А.
Костьол. <laughs> Великий такий.
Крестик, крестик.
Бейт.
От байти там грали, да.
Команда.
Команда там грала.
Команда?
<laughs> Ви там були і ви 0-2 відлетіли. Кьольн. <laughs>
Я не розумію. Ну, це іменно про ігру? Це в ігрі?
Ні.
Ні, це не в ігрі. Це турнір якийсь?
Да.
Це турнір?
Кьольн.
Кьольн?
Да.
Nice.
Я не почула навіть.
А, це типа інфа, да?
Нет, карта, карта. Мапа. Карта, да.
Мапа. А, Даст 2.
Да, let's go.
Маленьке щось. Маленьке.
Малі. Малі.
Малі.
Да, малі.
Малі.
Да.
Малі.
Да, малі.
Хорошо.
Піски. Піски. Неприятный, ребят. Неприятный, ребят.
Я не розумію. Перше слово
Да.
малі.
Да.
І друге слово.
Я не буду це казати.
Малі піски.
Да. Да.
Да? Я вгадала?
Да.
Барсик. Кенсизор.
Не смійся, я не понимаю.
Байтер.
Мапа?
Байтер. Байтер. Bait. Bait. Як bait, тільки bait.
Паста? Команда?
Ні. Bait. Просто схоже. Схоже на bait.
Лого?
Схоже на bait.
Train.
Сайло?
Train.
Сало.
Train. Train.
Мапа якась? Міраж? Адас.
Train.
Анубіс Інферно.
Train.
Еншент? Вертіго. Тускан.
Train.
Лейк.
Будапешт Мейджор.
Будапешт?
Мейджор.
А?
Мейджор. Мейджор. Мажор, мажор.
Кольт. Кольт.
Ок. Ок.
Ні, кольт.
О?
Ні.
Кольт. К. К.
Ох, не піксель.
Overpass.
О, х, не піксель.
Мапа. Це мапа?
Нет, нет.
Це оружие?
Нікнейм. Игрок. Игрок.
Go long?
Б. Б.
П.
Б.
П.
Б. Б. Байт. Байтер.
Я не.
Ну чому?
Dust, Inferno, Mirage, Overpass, Ancient, Anubis, Vertigo.
Train.
Dust?
Train.
Mirage, Inferno, Overpass, Nuke.
Train.
Dust?
Train.
А.
Ні, ні, ні. М.
Я.
М. М.
Ай.
М. М.
М. М перша літера.
Да. Чотири. Чотири. Чотири.
О, А, щось.
Ні, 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 ні. Чи.
Гравець. Карта? Карта. Позиція. Флешка. Рената.
Байкер.
Байк?
О. Схоже, схоже, схоже.
Байк. Щось похоже, типу, на байк? Слово?
Да.
Будапешт. Мажор.
Будапешт мажор.
Жорстко.
АВП? Сфоткать. Камера. Камера на трейні? Камера, телефон. На карті? Не зв'язана з грою? А, не зв'язана з грою. Окей. Селфі? Відео? Монтаж?
Хто вас байтить в команді? Діма. Байтер.
Б. А, машина? Чи що?
О, машина.
Ні? Я не знаю.
Ні.
А, це типа на українській, правильно? Чи це англійська?
Не, не, не. Да.
Окей.
Не карта.
Не карта.
Да.
Окей.
Кенсі Зор.
Ще раз.
Кенсі Зор.
Ту.
Кенсі Зор.
Go.
Нет, Кенсі Зор. Нікнейм, нікнейм.
Я чую let's go.
Ми це перша літера.
Да.
Це ми вже вияснили, да. Одне слово?
Да.
Хорошо. М, А,
Напевно.
Е, Е, М.
Да. Да.
<laughs> Добре.
Ну, я не знаю. Давай, давай ничью карту. Победа? Victory.
Train, train. Train. Чу-чу, чу-чу.
Nice. Поезд, train.
Наконец.
Какой нахуй train?
Байтер. Це людина.
База.
Ні. Байтер. Р. Давай остання буква. Р. Р. <laughs> Вона не вийде так.
Стрим. Стрим.
Я не
Да нет, это нереально. Твич.
Зйомки.
Твич.
Зйомки? Контент. Content-making. Контент-мейкери? Bait контент-мейкер.
С, М, С.
С.
Що? Так одне слово.
Бля.
Ну, М, Е, С.
Да, да.
Ні?
М, М, МКС.
Не С? М. М, С.
МК Silencer.
М, С.
От, Кенсізор.
Бейт, лого, команда.
Не, да. Ну, але Кенсізор.
Команда.
Не, ну, да. Кенсізор. Команда.
Команда.
Игроки.
Це команда?
Нет. Но и игроки.
Це типа позиція.
Нет, блядь, нет.
Інфа. Игрок.
Кенсизор. Да.
Игрок Бейт?
Да. Бейт. Да.
А.
Кенсизор. Нет, Кенсизор.
Essential, Nipple, Алекс, Кенсизор.
Да. Нормас.
Я просто ще музика хороша грала, я просто паралельно ще отдыхав.
Байкер? Слово одне. Чи ні? Що? Я не поняв. Що байкер, да?
Байкер, да, але по-іншому трошки.
Байкер щось похоже на байкера.
Да. Байтер. Там.
Байтити? Байт?
Да. І як, тільки.
Забайтили?
Ні, тільки що ти казав байкер.
Байт.
Байкер. Байкер.
Стрімер. А, Сеня? Денді? Стрімер, який зв'язаний з Бейт? Популярний стрімер якийсь? Simple? IShowSpeed? Він зв'язаний з КС?
А що говорить, а смысл?
Я бачу, да.
Ну, ти бачиш, да, окей.
Я бачу. І хто я? Я байкер. <laughs> В кінці.
Байтер.
Да, yes! Ура, боже!
Нарешті.
Я кажу, хто у вас в команді байтить? Діма такий, я, показує на мене. <laughs> Я такий, машина, Діма, машина.
Я подумав, я хотів сказати баран вообще.
Не Сеня, не Денді, але теж стрімер. Український. Український стрімер? Світовий. О, One Pixel?
Да.
П.
Ні. Е, М, М. Е, Е, М, К, А.
Ні, можеш якось по-іншому, бо я. Це, давай так, це що?
Зброя.
Це.
Зброя.
М.
З, З, З. З, З.
Т, Т, Р.
З, З.
М, Н.
Зброя.
Ган якийсь?
Е, М.
М-ка? Просто М-ку назвати?
Е. Да.
М4А1С. Easy, легко, не відчула. Ну що, друзі, пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей відос. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, бо попереду на нас чекає ще багато цікавих челенджів.